Доброго дня, шановні колеги. Я вважаю, що враховуючи, що наші служби з двадцять дев'ятого числа ще деякі не відпочивали, вони ще досі працюють, є така пропозиція, враховуючи, вчора сесія пройшла, виділили кошти на відшкодування мешканцям, щоб не чекати повних пакетів, тому що їх досить багато. Є така пропозиція, назбирали якусь кількість, провели позачергове засідання виконавчого комітету. Тому що зараз зима, як правило, якщо взяти чорних запорожців п'ятдесят чотири, а там дев'яносто відсотків пенсіонерів проживає, та й на Симона Петлюри двадцять три В теж не менша кількість пенсіонерів. Тому ми вирішили таким чином. Роботи багато, кошториси будуть передаватись. Сьогодні основна частина це, якщо я не помиляюсь, дев'яносто один домоволодіння, яке відшкодовує вартість як матеріальна допомога балконів, так? І тридцять чи менше, двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, Ігор Васильович, двадцять дев'ять.
Два кошториси забрали назад.
Ж К Х там уточнюється просто.
Да, да.
Мгм.
Є пропозиція із п'яти питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про порядок надання одноразової щорічної матеріальної допомоги особам, що несуть службу добровольчому формуванню Броварської міської територіальної громади номер один ДОЗО. Кислицина Марина Сергіївна, дивіться, ми вчора на сесії додали кошти на управління ветеранської політики. У нас є добровольче формування, яке має, да, я зараз зазначу, яке має підпорядкування сто чотирнадцятій бригаді. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні вони допомагають в таких випадках. По-перше, у нас є три вогневі групи. За цей період часу це люди, які мають постійне місце роботи. Тобто вони можуть два рази на тиждень в ніч заступати, там, хтось один раз, хтось два рази, хтось три рази. За цей період часу наші Д Ф Т Г збили сімнадцять шахедів. Не в міській зоні, вони стоять за містом, тому я вважаю, що робота проводиться. Окрім того, вони допомагають мобілізації, вони організовують сьогодні поховання. І в день двадцять дев'ятого числа ми всі бачили коментарі, що військові допомагають. По суті, це після нічної зміни Д Ф Т Г, які збивали шахеди, просто прийшли на допомогу нашим мешканцям. І скажу так, що є пропозиція, ми щороку разово їм надаємо матеріальну допомогу, тому що, ну, люди купують якісь речі, Для того, щоб десь там і підхарчовуються, десь і займаються. Тому є пропозиція затвердити таке положення. Нема заперечень щодо виплати? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Марина Сергіївна. Так, внесення змін в додаток три рішення виконавчого комітету Броварської міської ради. Петренко Галина. Так, це про утворення комісії, так ми вносимо?
Е, Так, при опрацюванні документів е, мешканців пошкоджених будинків виявилося, що деякі е, мешканці проживають зареєстровані в е, інших е, громадах, а про- давно проживають в Броварах і мають право власності на квартири. Тому пропонується таку категорію осіб внести як таких, які мають право на отримання матеріальної допомоги в таких випадках.
Тобто вони живуть на Симона Петлюри, мають реєстрацію київську, а право власності на квартиру мають у нас. Ну, є пропозиція внести такі зміни. Таких родин небагато, але все одно вони є. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок е, збройної агресії. Ну,
Це ще по Лагунові.
це Лагунова. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Це якраз балкони, так, я так розумію. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройних е, агресій Російської Федерації. Ну, це
Тоже по Петлюрі.
Це по Петлюри двадцять дев'ять кошторис.
двадцять дев'ять. Це вже кошториси, які перевірені, надані. Ну, я ж рахую, що більш-менш нормально. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Ясно.
Гарного, спокійного, мирного дня.